Всім привіт! З вами канал Космос. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Джозеф Джон Томсон вперше зміг практично виявити електрон. Пізніше інші геніальні вчені дослідили, що ядро атома складається з протонів і нейтронів. І так, крок за кроком, вони дійшли до елементарних частинок, які входять у конструкцію стандартної моделі, що описує їх взаємодію. Багатьох цікавить питання, чи є ці частинки вічними? Якщо ні, то скільки років вони живуть? Давайте розберемось у цьому питанні разом. У квантовому світі частинки є одночасно і хвилями. Наприклад, електромагнітні хвилі – це фотони, звукові хвилі – фонони і так далі. Тому розглядати життя частинок варто аналогічно до хвиль. Всі знають, що ніщо не вічне, навіть звук зачепленої струни на гітарі. Гітарна струна вібрує, переміщаючись туди-сюди. Ми чуємо цей звук, оскільки струна, вібруючи в повітрі, змушує вібрувати і молекули повітря, які утворюють хвилі. Хвилі повітря доходять до ваших вух, де через складні біологічні процеси мозок сприймає даний звук як певну ноту. Але звук гітари не триває вічно. Коли ми чіпаємо певну струну, ми таким чином надаємо струні певну енергію. Частина наданої струні енергії перетворюється на енергію вібрації цієї струни. З часом ця енергія зникає, перетворюючись на якісь інші речі. Частина цієї енергії витрачається на вібрацію молекул повітря, тобто на енергію звукових хвиль, інша ж тратиться на тертя. Таке перетворення енергії називається розсіюванням, і відбувається воно тому, що вібруюча струна взаємодіє з іншими об'єктами. Якщо ж частинки – це хвилі, то вони теж мають здатність розсіюватись, тобто розпадатись. Згідно стандартної моделі, теорії, що описує всі частинки і їх взаємодії, деякі елементарні частинки можуть розпадатися на дві, чотири або більше легких частинок. Вам, можливо, буде це все звучати дивним, що частинки, які не мають своїх складових частин, розпадаються. Але це все лише тому, що слово «розпад» у фізиці має дещо ширше значення, ніж у повсякденному житті. Елементарні частинки не розвалюються на частини, а перетворюються на кілька інших частинок. Цей процес теж називають розпадом, і його можна вважати кінцем життя елементарної частинки. Тепер виникає питання, за скільки часу розпадаються елементарні частинки? Існують частинки, які розпадаються дуже швидко, їх називають нестабільними.
При цьому існують і частинки, які розпадаються дуже повільно або взагалі не розпадаються, їх відповідно називають стабільними. Такі частинки взагалі можуть жити довше, ніж наш Всесвіт. Нестабільні частинки в середньому живуть від десятої у мінус двадцять четвертому степені секунди до декількох хвилин. Стабільні ж повинні жити вічно. Проте щодо деяких з них є гіпотези про розпад за час, що значно перевищує вік Всесвіту. І оскільки їхній розпад підтвердити поки не вдалося, їх відносять до стабільних частинок. Таким чином, деякі елементарні частинки є смертними, а деякі потенційно можуть жити вічно. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти нашому каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Бажаю вам не розпадатись. Слава Україні!